Так, 23 травня 2014 року, ринок Ярмолинці. Будь ласка, поясніть, будь ласка, що відбувається?
Ну що, відбувається, значить, продається м'ясний павільйон за дуже дешеву ціну, за 16 тисяч гривень на сьогоднішній день. Коли от паршивий кіоск оцей стоїть 3 тисячі доларів. Оцей кіоск, а нині м'ясний павільйон продати за 16 тисяч гривень. Це директор купив чи собі, чи своєму зятю. От, і все, ми возмущаємося, звісно. Ми там працюємо, ми там стоїмо, торгуємо. А зараз він купить, і там ціни піде в два-три рази підуть ціни догори. За місце.
За оренду плату, так?
Да, за орендну плату підуть ціни зараз гораздо дорожче, це однозначно. За ці гроші ми могли б купити навіть не за 16 тисяч гривень, а за 50 там, чи скільки буде стоїти. Ну, за реальну ціну.
Ну, всі зібралися.
Да, ми собі викупимо, скільки у нас там є, 10 чоловік, 15 чоловік, ми собі можемо викупити цей павільйон. Коли в прошлому році ми питання це задавали директору, він сказав 300 тисяч. Ми сказали, ну це нереальна ціна. 300 А зараз 16 гривень.
А зараз вже 16. Для свого.
Ну це що, це нонсенс.
Ну, мається на увазі, що, скоріш за
Звісно, це занижена ціна взагалі.
То він що, купив?
Наш проплачено. Гроші вже.
Так, а що ви маєте намір робити?
Ну що, ми будемо звертатися в суд, господарський суд, будемо писати заяву. Ми написали в адміністрацію, в прокуратуру вже, ну, що це несправедливо. Чомусь ніде це не було, ні в газеті районній не було опубліковано.
Зрозуміло.
Ну, а якщо він на аукціон, то значить на аукціон, то ми це повинні ми теж бути при цьому.
Ну це все втіхаря, це все втіхаря, тихенько, ну, Ну, зараз ми поїдемо ще в Хмельницький, поїдемо ще в облспоживспілку, подивимося. Ой, там, якщо якийсь аукціон, то будемо дивитися, що виставлено, яка ціна, і, можливо, ми будемо участвувати в цьому.
Угу. Зрозуміло. Добре, дякую.